Вітаю! Це відео допоможе вам навчитися в'язати кільце амігурумі, яке викликає складнощі на початку як у дітей, так і у дорослих. Покажу спосіб, яким користуюсь я. Беремо за кінець нитки і намотуємо на два пальці. Таким чином, що короткий кінець нитки у вас залишається перед вами, ближче до вас, а робоча нитка, яка йде з мотка, вона у вас буде ззаду. Великим пальцем притримуємо ці дві нитки, які ми намотали на пальці, гачок вводимо під першу нитку і захоплюємо нашу робочу нитку, яка йде з мотка. Таким чином у нас на гачку опиняється петля. Ми ще раз захоплюємо робочу нитку і протягуємо цю робочу нитку через петлю на гачку. Таким чином ми закріплюємо кільце амігурумі, і це нам дозволяє регулювати його розмір. За короткий кінець ми підтягуємо і зменшуємо розмір кільця. Виконуємо перший рядок в кільце амігурумі і після кожного стовпчика підтягуємо за короткий кінець нитки. Це дозволяє нам робити охайний початок іграшок. Сподіваюсь, відео було корисним і вам вдалося в'язати кільце амігурумі.